Етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей та молоді. Це традиція, це автентика, це автентичне Полісся. Це виховання збереженням, вивченням, відродженням та популяризацією історико-культурної спадщини Рівненського Полісся, українського народу та надбань світової культури. Це дослідження етнокультурної спадщини Рівненського Полісся, експедиційно-пошукова та науково-дослідна робота, виявлення та фіксація історико-культурних пам'яток, успадкування, відродження та популяризація традиційних свят і обрядів. Це зразковий фольклорний гурт «Весняночка», народний фольклорний гурт «Веснянка» та народний етногурт «Сільська музика», традиційний автентичний поліський спів, інструментальна музика та побутові танці Полісся, дбайливо збережені та реконструйовані в колективах. Етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей та молоді – лауреат безлічі всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів, організатор багатьох культурно-мистецьких проєктів, добре відомі в Україні та за її межами міжнародний молодіжний фестиваль традиційної народної культури «Древлянські джерела», що занесений до календарів ІОФ та ЦІОФ, неурядових організацій, що співпрацюють з ЮНЕСКО, та етнічний фестиваль «Лірницька покрова» в Рівному.